Друзі, привезли з Німеччини прикольний велоаксесуар. Це в нас стоп з поворотами. Він безпровідний, тобто має пульт. Пульт можете закріпити на кермо, є всі кріплення в комплекті. Поставляється ось в таких коробках. Центральна клавіша вмикає його. І далі з пульта в нас нижня кнопка — це стоп, аварійка. Блін, телефон пересвічує, очами реально видно всі діоди поворотника, а через екран телефона я бачу ніби як плямку. Отак діоди от засвічуються. Прикольно, і тут вам теж блимає, що він включен, щоб не забули вимкнути. Класна штучка. Ось таке кріплення сюди воно заїжджає. І так само тут. Вони акумуляторні. Точніше, пульт не акумуляторний, а сам стоп з поворотами акумуляторний. Тут роз'єм зарядочки, кабель зарядки в комплекті. Лайк за відеогляд.